Христос народився. Хотів би, щоб ми зачитали текст Слова Божого, не весь, але от нагадали Різдво по Євангелії від Івана. Тому Євангеліє від Івана, перший розділ, з першого вірша читаємо. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Все через Нього повстало, і без Нього не повстало нічого з того, що повстало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. Я пропускаю цей уривок і хочу, щоб ми далі дочитали з дванадцятого вірша, або навіть, вибачаюсь, з одинадцятого. До своїх він, світло, слово, прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Вони не народились ні від крові, не народились від Бога. І Слово стало тілом і перебувало між нами. І ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Ісус Христос народився в Вифлеємі в яслях, але це не поява Його. Бог, Ісус, був від віку. Тобто Він вічний в своїй природі, і це Бог. І ми якраз прочитали, що на початку було Слово, і тут якраз мова про Ісуса, і Слово Бог, і Слово у Бога. Для того, щоб побачити щось цінне, для того, щоб зауважити величне, потрібно побачити контраст. І євангелист Іван, він якраз показує, що Бог, який створив, і він, зауважте, що сказав, нічого не повстало, як повстало через нього. Все, що ми бачимо, і все, що ми не бачимо, но досліджуємо, все повстало, створив Бог, Ісус. Ним все створено. І ось Творець бере і обмежує себе своїм творінням, а саме стає творінням, стає людиною. Це дуже, скажімо, глибокі моменти, але я думаю, що кожен із нас, навіть дитина, вона може побачити оцю велику контрастну дію, що Бог стає людиною. І не просто, є таке слово, ніби стає. Він стає. І слово стало тілом.
Є величне і дивне в тому, що сталося. Апостол Павло, коли розмірковує про це, він каже, це таємність, тайна благочестя, яка стала відома всім людям. Раніше це була таємниця, яку люди не могли знати, зрозуміти, збагнути. Но якраз сьогодні ми, святкуючи Різдво, ми вже знаємо цю таємницю. Бог став тілом. Тайна благочестя. Бог став людиною. Для того, щоб нам по-особливому збагнути це, ми повинні якраз читати Боже Слово. Ми повинні якраз наповнювати своє серце Божим Словом. Ісая каже, даний син нам. Бог даний, Син Божий даний нам. І ми прочитали, кожен, хто прийме Його, він буде якраз дитиною Божою. Син Божий стає людиною, щоб ми стали дітьми Божими. Син Божий обмежує себе, щоб нам відкрити можливості. Син Божий стає бідним, богим, нижчим, щоб нас збагатити, щоб нас зміцнити. Син Божий приходить смуток, біль, важкість, а Вифлеєм, ясля і оці всі гоніння – це біль, важкість і страждання земне, тридцять три роки, но щоб нас обагатити, щоб нам дати радість, щоб нам дати мир, щоб нам дати спасіння. Слава Ісусу! Ісус прийшов, і ми прочитали, повний благодаті. Що таке благодать? Незаслужена Божа милість. Ми це не заслуговуємо, але якраз Він прийшов, Він став людиною повний благодаті. Він має милість незаслужену для кожного, але лише потрібно це що? Прийняти. Як ми можемо прийняти? Як ми приймаємо подарунки? Просто приймаємо. Коли ми говоримо про Ісуса як подарок, який даний нам, давайте ще раз процитуємо Ісая, Син даний нам. Або в Новому Заповіті той самий Іван каже, бо так Бог полюбив світ, що віддав. От бачите, оце віддати, подарити, воно співзвучно, але тут логіка, Бог дає, Бог віддає, але нам потрібно прийняти. Людині потрібно прийняти, щоб стати дитиною Божою, щоб бути спасеною. Як людина приймає це? Вірою. І апостол Павло каже, ви спасені благодаттю, але щоб цю благодать прийняти, що віра потрібна. І оцей подарок, подарок, який не вміщається ні в які приміщення, но ідеально вміщається людське серце. Подарок, який зовні не крепко гарно обгорнутий, особливо коли ми споглядаємо ясля, но який приносить силу.
ісцілення, спасіння, який приносить благодать, оцю незаслужену Божу милість для кожного, хто вірує. Щоб прийняти Божий подарунок, Боже спасіння, щоб Різдво не просто було як подія, історична зокрема, але щоб стало реальністю людського життя, потрібно вірувати. Кожен, хто повірує в нього, кожен, хто вірує, той стає дитиною Божою. І друге, і істини. Ісус не просто прийшов, щоб вказати істину, Він став істиною, Він є істиною. І оце принципи правди, що є правда, вони якраз знаходяться в Ісусі. І от кожна людина, вона може прийняти Божу благодать. І от приймаючи, це, знаєте, копійка, пам'ятаєте, копійка, дві сторони? Одна сторона герб, друга орешок, ми кажемо, але тут логіка якраз, якраз, що з одної сторони Божа благодать є для нас, що ми отримали спасіння, що ми були прощені і спасені, але з другої сторони ми перебували в істині. Ми жили в істині, ми являли істину, бо ми перебуваємо в Ісусі Христі, в нашому Спасителі. І от я хотів би заключну думку сказати, Ісус став тілом. Бог стає тілом. Слово стає тілом. І отут трошки символічно, але хотів би сказати для нас тепер, особливо для віруючих. Я стаю тілом. Словом Боже в мені стає тілом. Є багато речей, які ми говоримо або знаємо як слово. Але так важливо в Різдво теж стати тілом для когось. Не лише словом, але тілом воплотитись. Бог воплотився, щоб спасти нас, але сьогодні ми можемо продовжувати жити в Божій благодаті і в істині, коли ми воплочаємось для своїх знайомих, близьких, далеких, чужих Божим Словом. Коли стаю, як Євангелія, точніше не Євангелія, а післання до Якова, що віра без діл мертва. Оце воплощаюсь, в діла зодягнаюсь Боже, або в істину Божу зодягаюсь. Тайна благочестя. Бог явився в тілі. Бог став тілом. Я хотів би, щоб оце чудо Різдва, воно ставало все більше і більше, частіше і частіше в нашому житті. Яким чином, коли я приймаю Божу благодать, вірою, отримуючи спасіння, і стаю для когось тілом Божим. Пам'ятаєте, на день перший, мається на увазі неділю, першу завжди в місяці, ми згадуємо смерть і страждання Господні. Ми згадуємо про тіло Господнє.
І а вже ж ми говоримо найбільше про те, що Ісус Христос, Він народився, але Він і пострадав, помер ради нашого спасіння. Його тіло ломилось. Але от якраз оцей образ я хочу ще більшій мірі, щоб ми зауважили, бо хоче, щоб ми також пам'ятали і про тіло як члени церкви, як члени тіла Христового, це ми, люди. І як важливо, щоб ми були досяжні, щоб ми ламались для цих людей, які хочуть куштувати Божу істину, куштувати Божу благодать від моїх слів, від моїх дій, від моїх позицій. І особливо сьогодні, як потрібна ця благодать і істина навколо нас, ближнім і дальнім. Тому я хотів би, щоб тайна благочестя, в кого не наступила, хто не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, Бог сьогодні пропонує себе. Бог, Ісус Христос, прийшов і звершив спасіння, щоб ви були і я спасений. Але для цього, щоб це сталося, повірити потрібно, прийняти це, повірити в Ісуса як Спасителя. До віруючих і всіх, хто повірив в Ісуса як Спасителя, тепер хочу закликати, щоб ми ставали тілом Божим для оточуючих, щоб ми Слово, яке маємо від Бога, яке читаємо, наповнювали з ним, ну якраз виявляли в матеріальному, фізичному житті, щоб люди могли відчути. Та як Ісус стався відчутним, близьким, з людиною був в її печалях, бідах, переживаннях, дотику людина могла відчувати Ісуса. Так і сьогодні Бог хоче, щоб Його Слово в моєму житті, воно стало тілом. І люди могли теж відчувати Слово Боже, переживати Слово Боже, торкаючись мене, дитини Божої, спасеного, спасеної. Тому вітаю з Різдвом Христовим. І нехай справді ці часи, ці дні, вони будуть по-особливому благословені, щоб ми все більше і більше занурювались вірою в післання, яке Бог нам залишив. Хто не прийняв Ісуса як Спасителя, повірив, бо Бог вас чекає. Хто прийняв, все більше і більше ставали ми очевидні тілами Ісуса Христа. Хай Бог нас це благословить. Амінь.
Давайте ми подякуємо за Господа Ісуса Христа.
Давайте помолимось, подякуємо.
Батько Небесний.